А це двоплощинна шпалера. Тут уже більше місця. Можна розміщувати пагони в двох плоскостях. Її висота теж 2,20. Більше пагонів, більше зеленої маси, сильніший кущик, більший запас деревини, гарне плодоношення, бо гарні суцвіття. Тут у мене посаджено 4 кущі, але в цьому році буде плодоносити тільки 2, тому що <clears throat> 2 під прививками, новими сортами. Тут простір між пагонами 60 см. І кущик гарно провітрюється. Така шпалера мені подобається більше.